Добрий ранок. Вітаю всіх присутніх. Розпочинається чергове відкрите засідання Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Які є пропозиції до порядку денного? Якщо пропозицій немає, тоді хочу оголосити порядок денний. Він складається всього з двох пунктів. Перший пункт – це схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акта, постанови Національної комісії про внесення змін до деяких постанов щодо додаткового захисту прав споживачів та переходу до принципу замовленої потужності. А також другий пункт про строки надання до Національної комісії проектів нормативно-правових актів Д П НЕК «Укренерго» та Д П «Енергоринок» на виконання закону України про ринок електричної енергії. Перш ніж ми перейдемо до питання першого, хочу наголосити, що в комісії регулюються на сьогоднішній день лише тарифи природних монополій. В середній платіжці за природний газ вони складають лише тринадцять відсотків. вісімдесят сім відсотків – це ціна природного газу, яка встановлена урядом на сьогоднішній день. З квітня місяця в комісії відбувалася серія дискусій, публічних, професійних. Всі матеріали є доступні на сайті, на які були е, запрошені всі зацікавлені особи. Приходили як і споживачі, так і е, урядовці, так і представники компаній, які надавали свої пропозиції. За результатами саме обговорення, розгляду всіх пропозицій, сьогодні комісія не розглядається ні жодні рішення про тарифи. Сьогодні на комісії розглядається за результатами обговорення, схвалення і публікація на один місяць на сайті комісії проекту змін до методики, на якій, можливо, будуть розраховуватися тарифи, не більше. Якщо немає заперечень, пропоную перейти до пункту першого. Прошу озвучити подання та ознайомити всіх присутніх з короткою презентацією, яка була підготовлена комісією.
Дякую. Доброго дня. Згідно з положеннями Закону України про ринок природного газу, до компетенції регулятора на ринку природного газу належить, зокрема, затвердження кодексу газорозподільних систем, затвердження методології визначення тарифів на послуги розподілу природного газу, а також затвердження типового договору розподілу природного газу. Враховуючи пропозиції та зауваження до, до положень кодексу, типового договору та методики, що надходили до комісії від суб'єктів ринку, та на підставі аналізу результативності дії зазначених нормативно-правових актів, було виявлено ряд неврегульованих та проблемних аспектів, які потребують удосконалення шляхом внесення відповідних змін. У зв'язку з цим протягом червня-липня дві тисячі сімнадцятого року регулятором було проведено ряд публічних обговорень питань, актуальних на ринку природного газу, за участі представників суб'єктів ринку, громадських об'єднань та організацій та інших зацікавлених сторін.
Зазначені обговорення е, мали назву «Огляд кращих світових практик тарифоутворення у сфері розподілу природного газу», «Прозорість та контроль діяльності регулятора», «Газ-тарифи українські реалії» та «Газ-тарифи перспективи». За результатами зазначених обговорень було визначено за доцільно внести відповідні зміни до зазначених нормативно-правових актів, а саме до Кодексу газотранспортної системи, до методології визначення та розрахунку тарифів на розподіл та послуги розподілу природного газу, а також до типового договору розподілу природного газу. Керуючись положеннями статті сімнадцятої Закону України про ен ка ер е ка пе з метою удосконалення нормативно-правових актів комісії, а також з метою підвищення рівня захисту прав споживачів, Департаментом з регулювання відносин в нафтогазовій сфері було розроблено проект постанови про внесення змін до деяких постанов комісії щодо додаткового захисту прав споживачів та переходу до принципу замовленої потужності. Основними е, змінами, які е, необхідно внести, це перехід від технічної потужності, яка на сьогодні передбачена нормативними документами комісії, до замовленої потужності, а саме для об'єкта споживача з комерційним вузлом обліку, який в установленому порядку облаштований засобами дистанційної передачі даних, така замовлена потужність повинна бути не меншою за максимальне пікове добове використання природного газу, поділено на двадцять чотири, за період з першого вересня попереднього року по перше вересня поточного року, але не більше за величини приєднаної потужності об'єкта споживача. На вісімнадцятий рік, як на перехідний період, величина замовленої потужності визначається на рівні максимального пікового добового використання природного газу за період з першого вересня шістнадцятого року до першого вересня сімнадцятого року за даними оператора ге ер ем. Для інших об'єктів, які не обладнані засобами дистанційної передачі даних, величина замовленої потужності визначається для побутових споживачів, які використовують природний газ тільки для приготування їжі, незалежно від наявності або відсутності лічильника, величина замовленої потужності приймається на рівні один і два метри кубічних за годину. Діючими нормативними документами передбачено, що для лічильників, для споживачів, які використовують газ для приготування їжі з лічильниками, це два з половиною метри кубічні на годину, а для споживачів без лічильників, які використовують газ тільки для приготування їжі, чотири метри кубічні на годину. Ще раз повторюю, перед зазначеним проектом постанови передбачається, що для зазначеної категорії споживачів приймається замовлена потужність на рівні один і два метри кубічні на годину. Для побутових споживачів інших категорій, об'єкти яких забезпечені лічильниками газу, приймаються такі діапазони: до двох до два і п'ять метрів кубічних на годину, від двох і п'яти до чотирьох, від чотирьох до шести, від шести до десяти і від десяти до шістнадцяти метрів кубічних за годину.
Для побутових споживачів інших категорій, об'єкти яких не забезпечені лічильниками газу, для газової плити та за наявності водонагрівача на рівні шість метрів кубічних на годину, за наявності газового котла на рівні десять метрів кубічних на годину. Але після оприлюднення зазначеного проекту, який зараз розглядається, до комісії надійшли пропозиції від суб'єктів ринку щодо зміни максимальної потужності лічильника на номінальну. Зазначена пропозиція є слушною, доцільною, і департамент пропонує під час обговорення зазначеного проекту розглянути цю пропозицію та, можливо, прийняти її. Крім того, зазначеним проектом передбачається спрощення процедури зміни потужності, визначення процедури встановлення та перегляду тарифів на послуги розподілу, а також відкритість розгляду зазначених питань із залученням органів місцевого самоврядування та місцевих органів виконавчої влади. Запропоновані зміни дозволять споживачам <clears throat> замовити послуги розподілу природного газу, виходячи з величини замовленої потужності, що буде максимально відповідати їх потребам. Цей проект постанови розроблений за результатами консультацій та має ознаки регуляторного акту. З огляду на зазначене, Департамент із регулювання відносин в нафтогазовій сфері пропонує схвалити зазначений проект постанови, оприлюднити його на офіційному веб-сайті комісії з метою одержання зауважень і пропозицій від інших органів державної влади, фізичних, юридичних осіб, їх об'єднань та інших зацікавлених осіб.
Що оприлюднити, вибачайте?
Дякую.
Пояс- Поясніть народу, що, яке рішення ви приймаєте.
Дякую. Дякую за Дякую за озвучене подання.
Публічно, вийдіть до народу.
Е, ще раз інформуємо.
Ви не маєте права зараз приймати рішення.
Ще раз інформуємо шановну громадськість та засоби масової інформації.
Я вибачаюся, але
На сьогоднішній...
Дійте в антиконституційний спосіб.
ви, будь ласка, вийдіть к народу. Що ви тут зв'язані
Шановні присутні,
Вийдіть і поясніть, що ви
салон? І поясніть, що ви
шановні...
приймаєте.
приймаєте.
Хватит людей грабить.
Скільки вже можна?
Так ви слово надасте чи ні?
Припиніть грабувати український народ.
Вибачте, будь ласка. Ви зараз тут кулуарно питаєтесь прийняти е, рішення, яке вплине на сорок два мільйони населення нашої країни.
Слово надасте? Ш... Ш... Шановні, шановні засоби масової інформації, звертаю увагу.
І будьте, будь ласка, народу, який чекає вас. От ті шість, які будуть приймати рішення.
Дякую, дякую, дякую. Сідайте, будь ласка.
Та я сяду. І поясніть, чому вони повинні, вийдіть і поясніть.
Сядьте, будь ласка. Зараз пояснимо. Зараз пояснимо.
Не, не здесь, не тут, а зараз.
Почну з вас. Зараз почну з вас. Сядьте, будь ласка, я вам поясню.
Піш- Пішліть до народу.
Сядьте, будь ласка.
Ви можете піти? У вас є сміливість така, щоб піти до народу та
Можете прис... Можете, будь ласка, присісти.
Ви керівник, будь ласка,
поспілкуватися з ним.
Можете присісти, будь ласка.
вийдіть і поясніть свою позицію.
Чому ви не можете пояснити? Чому ви не можете це оприлюднити і пройти?
Пояснюємо вам.
Чому ви нас вимагаєте діяти в такий спосіб, щоб звернути вашу увагу?
Ш... Дякую, дякую.
Ви самі робите умови для
Пропозиція Оксана, включіть, будь ласка, проект.
що за пропозиції? Виходьте до народу, ви маєте звітувати.
Можете помовчати, дати відповісти на питання.
Ні, ми не можемо мовчати.
Дякуємо.
Тягнути? Вона була відкладена, і ви знову її е, косметично е,
Дякуємо, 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 дякуємо,
Ви цинічно нам брешете в
не надо мені дякувати.
дякуємо, дякуємо.
очі.
Шановні засоби масової інформації.
Ми вимагаємо, щоб зараз було заслухано представника профспілок. Вот.
Шановні присутні.
Припиніть роботу комісії, шановні.
Добре.
Средства массовой информации.
Шановні прис...
Давайте поясним еще один момент. Дело все в том, что сейчас речь идет не о тарифах, а так называемом абонплате. Давайте еще раз поясним, что такое абонплата. Абонплата независимо от того, будем ли мы газ с вами палить или там у нас будет гореть горелочка, а будем мы ее платить якобы для того, чтобы обслуживать коммуникации.
Припиніть роботу комісії, шановні.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Сергей Николаевич Павленко, председатель Федерации независимых профсоюзов Украины. Игорь Владимирович, да.
Сергій Мик... Шановний пан Павленко, ви вводите людей в оману. Поясню чому. Жодного слова абонплата в цьому проєкті немає.
Вона прихована за іншими схемами.
Я вам тоже хочу сказать, вы, послушайте, вы как чиновник можете красиво прописать словами многое.
Жодного слова абонплата немає. Дякую. Дякую. Дякую.
В этом-то и проблема.
Дякую. Дякую.
Послушайте, знаете, как это, знаете, как это происходит?
У мене пропозиція на
Определенно.
Ви або починаєте соціальний діалог з профспілками, або ви не будете працювати.
прохання громадськості. Звичайно, звичайно. Ми тому
Давайте еще
Все.
не приймаємо рішення, а схвалюємо до
раз говорить.
Комісія не буде приймати сьогодні рішення.
обговорення. Просимо всіх присутніх надавати пропозиції.
Ви не є нелегітимним. Скільки вас? Вас четверо.
Які є зауваження, пропозиції?
Має бути семеро.
Уважаемые средства массовой информации,
Де?
Які є зауваження та пропозиції?
четвертый человек. В данной комиссии по вообще положению должно быть семь человек. Мы видим с вами четыре представителя. Это раз. Это для того, чтобы был кворум. Понимаете, в чем дело? То есть очень все просто. Значит, вот эти вот люди, я прошу прощения, что я отношусь, уважаю. Вот эти четыре человека.
Я перепрошую, на засідання комісії, а не виступи на вільні теми. Або ви дасте можливість працювати, або я вам мушу не наказати.
Это не вільная тема. Извините, мы как комиссия.
Будь ласка, помовчіть.
Я прошу прощения.
Ви вже
Засідання комісії оголошується закритим. Дякую.